Христос посереді нас. Яка страшна смерть для людини, для тварини, для пташини, для всього сотворіння, що Господь сотворив, страшна смерть. Звідки вона прийшла до нас? І чого ми мусимо помирати? Прийшла вона від гріха. Згадаймо, який вирок получив Адам і Єва у раю, бувши, за переступ закону Божого, за свій гріх. І сказав до Адама Господь: смертю да умреш, поті працювати будеш на хліб свій і здобувати будеш його. Як страшно помирати. А чому? А тому, що нам незнання того часу і того місця, куди ми маємо відправлятися із цього світу. І ми оплакуємо своїх рідних, батьків, матерів, особливо батьки оплакують своїх дітей, бо кажуть, що легше хоронити батька і маму, як хоронити батькові сина або дочку. І ми оплакуємо, ми стаємо такі безсилі перед смертю нашою, тому що іншої дороги у вічність немає, тільки ця смерть. І ми привикли з своїми рідними, близькими і знайомими тут проживати. А тут вони для нас зробилися вже невидимі. Тіло померло, зупинилось життя, серце не б'ється більше, а душа пішла у той світ. Оце єдина правда на цім світі. І єдині двері, через які ми можемо пройти у вічне життя. Господь Ісус Христос в багатьох місцях у Святому Івану називає смерть, це є смерть душі. Душа, коли попадає у вічний вогонь, вона називається вічною смертю. І це страшніша смерть, чим смерть тіла.
Тому що тіло не може попасти у вічний вогонь наше сьогоднішнє, тому що воно є дочасне. Воно мусить повертатися в землю. А коли душа попадає у вічний вогонь, вона вже є безсмертна. І вона там мусить мучитися ціле все своє духовне життя. А духовне життя – це є вічність. От тому-то і ми боїмося страшно смерті. А чого тварина боїться смерті? Всі тікають від смерті. Навіть тварини плачуть перед забоєм. Бояться, відчувають ту смерть, що вони закінчать своє життя. Значить, тварина, пташина, все має душу свою. Всі це творіння Боже має душу. Але тварина не може йти в вічний вогонь, чи пташина, бо їх душа розтворяється у цьому повітрі. Вона не відповідає за себе, за свої гріхи, тому що вона не має дару мови і дару розуміння того, що має людина. Тому що вона сотворена не на образ Божий, так як людина, а сотворена на свій образ. Господь придумав так її. А людина сотворена на образ Божий, і вона йде в безсмертя. Прийшов Ісус до міста Наїн, і з ним йшло багато народу. І коли Він приходив до міста, наближався, з брами міста йшов похорон. Вдова хоронила свого єдиного сина. Вдова, вона більше нікого не мала. Тільки одного сина. І він помер. І на марах несли його. І вона дуже плакала. Вона так плакала, що Христос як подивився на неї і змилосердився над нею. О Боже, як мати плаче за своїм сином. Одна потіха, одна надія на старість свою хоронить свого сина. Він прийшов до неї і каже: не плач. Доторкнувся до мар своєю рукою. І син воскрес. Як страшно. Мертвець встає із нарів. Його розв'язують, бо він був зв'язаний по руках і ногах. Такий звичай у юдеїв. Його розв'язують, і він став зовсім здоровий і живий.
Як потішилася мати тоді, коли вона бачить за мить свого живого сина перед собою. Коли те, що вона втратила і скільки сліз пролила, він є перед нею. Як дякувати Господу за це? Як дякувати? Що казати? Вона розгубилася. І на всіх напав страх. Адже багато людей бачило цю подію. І ті, що йшли за Ісусом Христом, і ті, що йшли за похорон, бо ця зустріч була на міській брамі. І люди почали говорити між собою: ой, який великий пророк настав у нас. І як раділи люди, що Бог зглянувся на людей того часу. Так, Ісус воскресив мертвого. А що каже нам Отець Небесний, коли ми з вами помираємо духовною смертю? Коли ми забуваємо за заповіді Божі, коли ми встановлюємо свої заповіді Божі свого життя і живемо так, як нам хочеться. Не як Господь захотів, а як нам захотілося. Ми в своїх гріхах оскверняємо себе, оскверняємо те місце, оскверняємо цілу землю. І не дивно, що земля повинна згоріти, і всі діла на ній згорять. Це пише в Святому Євангелії. Але що сьогодні каже наш Господь? Коли ми не плачемо, а радіємо, коли живемо в гріхах. А хто плаче? Плаче Матір Божа, бо вона знає, куди ми йдемо і що нас чекає. Вона знає все те, що ми не знаємо. Ми можемо знати, слухати, але це забуваємо, що чекає на нас вічний вогонь, коли ми в гріхах проживаємо і помираємо. Тому, дорогі браття і сестри, пам'ятаймо, Господь не хоче смерти грішника, каже Ісус Христос. Господь прийшов на те, щоб всі люди спаслися. Є нам шанс спастися. Є тіло і кров Господня, який Христос залишив на цій землі. Є той, хто сьогодні може сказати до нас: не плач, мамо.
Доторкнутись до нас, і ми воскреснемо. Воскреснемо душею, бо ми можемо бути мертві у живому тілі. Коли хоч хочемо, живемо в тілі своєму, ходимо, працюємо, а душа наша мертва. Як же Христос має доторкнутися до нас в сьогоднішній день? Під видами великої тайни хліба і вина. От заходить до нас гостювати Ісус Христос після нашого покаяння. І ми оживляємо, ми воскрешаємо, ми починаємо працювати над собою і жити по заповідях Божих. Ми починаємо, забуваємо з ненависті свій гріх і починаємо жити, як Господь приказав. Тому так слушно сьогодні слухати ці слова, коли Христос воскрешає мертвеця, єдиного сина вдови. Він хоче воскресити нас сьогодні. Він хоче нам сказати такі слова: встань і живи, і ходи. Чи хочемо ми цього, браття і сестри? Чи хочемо ми смерті, чи хочемо ми життя? Кожен вибирає зараз по своїй волі. А коли ми зрозуміли це, коли ми узнали і впізнали, що Господь є добрий, що Господь прощає гріхи, що Господь воскрешає нас на вічне життя, то підемо до Господа, до Ісуса Христа. Може, і сльозу пустимо перед Ним, бо є за що плакати. Ми ж нагрішили, ми оскорбили, ми прогнівили Його своїми гріхами. Тому і ми мусимо перепросити Його. Перепросити і сказати: прости, Господи, а Він прощає, бо любить. Так любить, як любите ви своїх дітей, ще більше любить. Бо для своїх дітей ви не зможете нічого більшого зробити, як подарувати їм любов і матеріальні цінності на цьому світі. А Христос нам дарує вічне життя, щоб ми пробували у той вічності в Його любові, в Його заспокоєнні, в Його житті, в Його насолоді разом з ангелами святими. Чи варто любити Спасителя? Варто. Є за що. Це є цінність, яка не оцінюється ніякими коштовностями. Це є цінність, якої немає ціни ні в цьому світі, ні в будущому. Тож любіть Ісуса Христа, а Він воскресить вас на вічне життя. Амінь. Христос посереді нас.